Національне антикорупційне бюро, відповідно до мого сьогоднішнього вранішнього звернення, має розслідувати хоча б елементарні фрагменти в діяльності прем'єра, точніше міністра економіки АБРОМАВІЧУСА. Наприклад, чому за останній рік його керівництво відповідним міністерством палець і об палець ніхто не вдарив, щоб навести порядок в ключовому органі державного управління на період війни, військових дій, Державному агентству матеріального резерву? Не підписано жодного наказу. Рік не призначався керівник цього агентства. Не прийнято програму оновлення. В кінці кінців, 2 дні тому було вчинено просто резонансніший злочин, безпрецедентний злочин. Проведено тендер на закупівлю дизельного палива, і це паливо купили по ціні, яка на 3 чи 4 тисячі перевищує дійсну ринкову ціну. По 15 тисяч 500 за тонну. Така ціна на заправці. Не треба було проводити жодних тендерів. Потрібно було просто під'їхати на заправку і заправити всі фонди Держрезерву цим пальним. Вкрали завдяки цій оборудці приблизно 3-4 мільйони євро. Це тільки лише один фрагмент із діяльності цього органу. Друга важлива складова. А хто ж виграв цей тендер? Може, ви думаєте, виграли цей тендер Шебелинка, яка виробляє дизпаливо? Або інша компанія, де є велика державна частка, наприклад, Укрнафта? Ні. Виявляється, цей тендер випадково виграла литовська, по суті, фірма, власником якої є почесний консул чи посол Литви. Так, бачите, є співпадіння з громадянством, колишнім громадянством міністром і походженням цієї фірми, яка називається ОККО. Отже, 3,5-4 мільйони євро поїхало за кордон, напевне, якийсь офшор. А тепер давайте подивимося, як проводився цей тендер. Юристи фірми, яка виграла в цьому тендері, закидали антимонопольний комітет, інші урядові структури зверненнями і заявами, які призвели до того, що Державний резерв України за рахунок ваших кишень, ваших порожніх кишень і ваших податків, по суті, купив бодягу, яку потрібно буде перезакупляти через рік, порушивши всі абсолютно вимоги до ДСТУ цього товару. Так працює сьогодні Міністерство економіки. Я вважаю, що сьогодні прийшов час поставити всіх чітко перед законом, смотрящих і улюбленців послів, міністрів, улюбленців послів.
Кожен має відповісти. І ми звернулися від нашої партії, Партії простих людей, з заявою до Національного антикорупційного бюро. Потрібно провести реальний аудит діяльності міністерства, кожного без винятку міністерства і персонально Прем'єр-міністра України, і дати відповідь на запитання, чи були ефективними реформи, чи були правопорушення в процесі роботи уряду протягом останніх 2 років за двох каденцій Яценюка, чи може ми відправимо не в велику політику учорашнього міністра, а сьогодні, по суті, вже нового прокурора, Генерального народного прокурора України, який звинувачує депутатів і інших учасників політичного процесу в Україні, а відправимо до Генерального прокурора прозвітувати, як придбалося те саме дизельне паливо. За